Всім добрий день. У нас продовження турніру стрімкої атаки. Вчора я не забув показати оборону, але в принципі не було що і показувати. На оборону ніхто не нападав. Атаки, хто вчора дивився, той знає. Ну, поїхали. Пошукаємо якихось Бернадет і ще якийсь центр цікавий. Так, ну поки нас ще пожаліли. Людвіг, ну, проти Людвіга є Ізарнія. Ну і, в принципі, проти Альфрики теж в нас є лікуй. Якщо Ізарнія, то не зніме. І ще один таунт є. Ну, досить цікаво, поїхали, спробуємо. Але не знаю. Поки, здається, слабовато щось. Добре, давай одразу трієчку одну. Можна синю тут скласти знизу обережно. Давай трохи з комбо, але в нас буде наступним ходом ще й сині. Навіть зараз. Ну, теж непогано, до речі. Так, тепер вистачає. Угу. Тепер одразу б'ємо Ізарнією. Тепер Хрейдмар. І дивимось, хто залишився. Так, ну, давайте Фергусом зріжемо манну, цих двох доб'ємо і перезарядимо Хрейдмар. І добиваємо. Ну, в принципі, дали каміння і все. Дуже швидкий бій вийшов. Поїхали далі. В принципі, влаштовує. Можна грати. Так, але тут вже трохи полянка гірше. Можливо, спробувати зарядити трохи лікуя, може там ще десь знизу під'їде. Ну, в принципі, так. Маємо ще одну трієчку наступним ходом. Тому будемо робити. Ага, і філол ми зарядили. Ну, піде. Але як то його зробити? Ні, я думаю, таунт, напевно, потрібен. Фіол ми теж зарядимо. Сині від нас же ж... Ні, ага, навіть складаються. Ну, чудово. Чудово, тоді б'ємо Хрейдмар і заряджаємо своїх синеньких.
Так, всі на заряді. Чудово. І треба це якось буде добувати. Хілить вона добре, звісно, але ми теж, як то кажуть, не пальцем роблені. Тому б'ємо ще раз Хрейдмар. Складаємо трічку синеньких. Ну, все, центра вже немає, це вже добре. Перезарядимо ще раз Хрейдмар. Вона під сліпотою, але що робити? І два кристалика так складемо. Все, бій закінчився теж. Окей. О, от тут ще цікавіше. Овочі, бабки. Угу. В принципі, можна спробувати. Тут єдине, що від дулі ці щитки чимось би знімати. Що, в принципі, є чим знімати, є та ж сама Ізарнія і є та сама Хрейдмар. А в нас є трохи синеньких. То давай складемо. Спочатку так, двієчку, і там синій під'їхав, чудово. Угу. Скільки ще один хід? Два ходи. Чи є в нас два ходи? Ось питання. Ну, давай спробуємо один. Наче це теж без комбо йде. Є. Чудово. Тепер спочатку Ізарнія, потім Хрейдмар. Повторюємо, як ми і робили. Так. Давай спробуємо порізати манну і вдарити сюди в центр. Так, ну, знесли всіх, окрім дулі, звісно ж. Але, в принципі, все наче під контролем. Давай зробимо трієчку. І зараз зробимо ще одну трієчку трохи в дулю, трохи в лікуя. Б'ємо Ізарнію так само. Скорочуємо їм манну, трохи заповільнюємо. І давай цього добивати. Перезарядимо лікуя, щоб на вірочку добити. В принципі, у нас тут... А, і так добили. Мегаміньйон постарався. Чудово. Ось бабка на центрі. Тут вже буде важче. Але якщо... Ага, тут ще буде мілька, буде ламати мені таймінги. Якось би тут доповнити. Не думаю, що мені тут лікуй дуже допоможе. Мені тут би ще, може, можливо, і локі взяти.
Або Слізмера, як блокіратора. Давай спробуємо Слізмера зіграти взагалі ось так 4-1. То, в принципі, тут з Слізмером є що теж блочити ту ж саму Мільку або Хрейдмар. Так, давай зробимо трієчку синю тут знизу. Угу. Обережно ось так, трієчку фіолів. Б'ємо Хрейдмар. Так, бабку знесли. Синіх. Ну, давай зарядимо своїх синіх Ізарнію та Сунцзяня. Вдаримо в цей фланг. І будемо перезаряджати нашу Хрейдмар. Зараз, можливо, він когось б'є, бо лупить знатно. Ну, майже у нього це вдалося. Давай ми доб'ємо Мільку, щоб вона нас не тошнила. І зараз доб'ємо гнома. Ну, можливо, не прямо зараз, але наступним ходом зможемо. Давай там мегаміньйон повинен зробити. Ага, там же на нього не діє, забув. Це ж гноми. Ну, ось що буває, коли гномів немає і трохи буває забуваю за ульту. Угу. Ще когось мінусане зараз. Угу. І сам мінусанувся. Ну, піде. Нормально. Могло бути і гірше, скажімо так. Давай далі. Повертаємо лікуя. У них тут два блокіратори. Ну, в принципі, якщо влікує, то в принципі ще буде ок. Поїхали. Так, чекайте. В принципі, можна розпочати з комбо ось так. Подивимося, що тут ще доїде. Ну, фіол ми зарядили, прекрасно. Таунтів немає, б'ємо і заряджаємо лікуя. Ще й центр знесли, та це взагалі подарунок. Дозаряджаємо тоді синіх.
Спочатку Ізарнія, потім можна Фергуса. І, в принципі, бити цей фланг, я думаю, добиваю. Но Фергуса можна було і не використовувати. Ось такі короткі бої вийшли сьогодні. Ага. І теж рахунок пішов вже на спад. Оборону так ніхто і не трогав мою. Що тут в рейтингу? Ну, поки що топ-200. Ну, там побачимо, що буде далі. Всім дякую за увагу. Будемо чекати завтрашніх боїв, тому що, думаю, завтра вже буде точно бабок побільше і щось буде трохи поагресивніше стояти в обороні. Тому рекомендую до перегляду.